А без тебе далеко до неба, мої крила у шафі лежать, я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжа, не твоя провина, що розбив коліна, я щодуху біжав, я до тебе біжав. А душі весінні плачем, що є сили, а ми разом з тобою і зігрілась душа, і радіє душа, а без тебе далеко до неба. Мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав. Ти моя пожиттєва потреба, а без тебе у серці бардак і без тебе цей світ не потрібен конця простота, не моя провина, що я один єдиний серед різних світів у твоєму житті, і я мчу до тебе, бо ми як дві верби, і тоненькі гілки заплились навіки понад ріки. А без тебе далеко до неба Мої крила у шафі лежать, я без тебе на місці стою, хоч до щастя біжав.